Вітаю вас на нашому каналі. Хочу вам продемонструвати рукавичку з захистом плеча і до плеча. Вона довжиною дев'яносто сантиметрів і сто п'ятнадцять сантиметрів. дев'яносто сантиметрів є економ варіант, п'ятдесят штук в упаковці, і в коробці сто штук в упаковці. Для зручного доставання. Вона тут складена таким чином, що висовується як серветки. Її застосовують в будь-яких галузях. Вона виготовлена з поліетилену сто відсотків. Можна її застосовувати в харчовій промисловості, в ветеринарії, в акваріумістиці, в сироробній промисловості. Захистає повністю. Це дев'яносто сантиметрів. З захистом плеча, чому воно називається? Тут є така фіксація, яку одягаємо через голову. І вона фіксується. Вона нікуди не сповзає, не дівається і надійно захищає вашу руку. Вони як на ліву руку, так і на праву руку, їх немає. Можемо працювати. В харчовій промисловості її приміняють для перемішування салатів, будь-чого, щоб не вимазати руку. Для в акваріумах, щоб не замочити кожного разу, не роздягатися. В сироварні теж. Тому звертайтесь, завжди вона є в наявності. Чекаємо ваших замовлень. Дякую. З первинного поліетилену. Міцна на розрив. Бачите?
Надійна у використанні, зарекомендувала собі себе вже на теренах України. Бачите, рветься, але ось шов, і він тримається. Рветься сам поліетилен. Щільність її двадцять п'ять мікрон, дев'яносто сантиметрів і сто двадцять сантиметрів.